Кількість отримувачів субсидій цієї зими на Прикарпатті може зрости вдвічі, принаймні цього не виключають в управлінні соцзахисту. Минулого опалювального сезону дотації на оплату комунальних послуг отримали вісімнадцять тисяч сімей. У дві тисячі десятому їхня кількість зросте через подорожчання газу, гарячої води та тепла. Оформити допомогу, нагадують чиновники, можна за спрощеною процедурою. Також вдалося вирішити проблему призначення субсидій сім'ям, члени якої перебувають за кордоном.
Якщо громадянин, значить, член сім'ї, не проживає з сім'єю, він, значить, мешкає за кордоном, то його знімають з нарахування оплати за житлово-комунальні послуги і не враховують цього члена сім'ї. А субсидія призначається власнику, наймачу житлового будинку.
Для зручності громадян управління соцзахисту користується послугами кур'єрів. Вони навідуються до тих прикарпатців, котрі подали неточну декларацію та заяву на отримання субсидій.
На громадських засадах у нас працює двадцять осіб, які <clears throat> перебувають такі, як шукаючі роботи, залучені на громадські роботи, вони виконують функції кур'єрів. Тобто ми зв'язуємося з громадянами, якщо там якась проблема, там пояснюємо, що треба зробити, ця особа доставляє заяву, декларацію по місцю цієї, цієї, цьому громадянину, він заповнює до кінця, і ми опрацьовуємо далі ці заяви.
Звертатися за субсидією тим сім'ям, котрі вже отримували її раніше, кажуть чиновники, не потрібно. Це стосується навіть тих громадян, яким відмовили у такій соціальній допомозі. Адже в соцзахисті все заархівовано, тож фахівці обіцяють ще раз перевірити подані заяви.